В День людини похилого віку в територіальному центрі свято. Цього року настрій найсвятковіший, адже в центрі триває ремонт. Вперше за багато років влада допомагає оновити приміщення. Вже пофарбували стіни та встановили пластикові двері.
Я очень благодарна городской власти, я очень благодарна нынешнему мэру за то внимание, которое оказывается нашему центру. Сейчас у нас идет грандиозный ремонт.
Подякувала Маргарита Михайлюк і компанії та одноіменному благодійному фонду «СЕНТРАВІС», які в територіальному центрі часті гості. Завжди на свята вони забезпечують підопічних фонду подарунками, смачними обідами та солодощами.
Фонд «СЕНТРАВИС» не один год в этот день устраивает нам настоящий праздник, оплачивает обед и праздничный обед в нашем центре. И сегодня мы еще получили очень много подарков от фонда.
У територіальному центрі є свій ансамбль. Кожного разу він виконує пісні для шановних гостей та розважає підопічних. Цього року «СЕНТРАВІС» подарував їм необхідне обладнання – акустичні колонки, DVD-плеєр та радіомікрофон. Тепер пісні ансамблю залунають по-новому.
В нашем отделении 80 человек, из них 20 человек, которые посещают художественную самодеятельность. И, честно говоря, у нас постоянно на репетициях был единственный, это аккордеон, который уже не работал. И именно сегодня нам подарили музыкальный центр, колонки для наших бабушек, для наших подопечных. Это такой подарок неоценимый. Очень большое вам спасибо.
Благодійний фонд та компанія «СЕНТРАВІС» кожного року пам'ятають про старше покоління і вітають підопічних територіального центру зі святами.
Компания «СЕНТРАВИС» всегда относилась к людям преклонного возраста с особым уважением, с особой теплотой. Мы часто приходим сюда, в территориальный центр, и оказываем всевозможную помощь. То есть люди, которые прожили свою жизнь весело, счастливо, с трудностями, много пережили, мы сегодня отдаем им дань, желаем им в дальнейшем бодрости духа, здоровья, благополучия. И, конечно же, мы будем заботиться о них. Заботьтесь, пожалуйста, о своих родителях, заботьтесь о людях, которым мы обязаны многим. И еще раз, здоровья всем людям старшего поколения.
В День людей похилого віку вже традиційно «СЕНТРАВІС» презентував солодкі подарунки усім до свята. А підопічні територіального центру подякували гостям та влаштували невеличкий концерт.